Вірш Лії Острової «Звернувся Бог до України» виконує учениця 10 класу комунального закладу «Сосонський ліцей» Вікторія Вітер. Звернувся Бог до України, спитавши кожної людини: подумай зараз і скажи, що зробиш ти після війни. І Бог у відповідь почув і кожен біль людський відчув. Я побудую гарний дім з родиною, щоб жити в нім, і посаджу в дворі калину, червоний символ України, і я не дам їй похилитись. А я сумлінно буду вчитись, найкращим лікарем, щоб стать, здоров'я людям рятувати. Я вчителькою бути хочу, дітей до знання заохочу. Я агрономом гарним стану, засію всі поля хлібами, щоб пахла наша вся земля. А я планую немовля. На світ я народжу дитинку, маленьку, гарну українку або синочка козачка. У мене мрія ось така. А я сирітку всиновлю і, мабуть, краще не одну, бо після катувань страшних не можу діток мать своїх, як рідних буду їх любити, добра і людяності вчити. Я буду малювати картини, пейзажі нашої України. А я писатиму вірші, які так ллються із душі, і прославляти Україну, нескорену, міцну, єдину. А ти що зробиш, сива мамо? Могилку доглядати стану і молитись за людей усіх, за всіх, і мертвих, і живих, і до останніх своїх днів просити кари для катів. Почув слова ці Бог і мовив: я не залишу вас ніколи, я завжди поруч, ви це знайте, надію й віру не втрачайте. Живіть, народжуйте, любіть і тільки лиш вперед ідіть. Війна, ти долі нам зламала, Когось навіки роз'єднала, і навпаки когось зріднила, комусь дала натхнення й сили. І скільки б не було печалі, життя продовжується далі. Ми все здолаємо, ми зможемо, ми неодмінно переможемо. І всюди зацвіте калина. Все буде добре, Україна.